Ой-ой-ой, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. В цьому відео я вам покажу, як особисто я заробляю кошти в інтернеті і як це може робити будь-хто з вас. Ми зараз сідаємо в мій Mercedes-Benz і починаємо. І так, давайте відразу до справи. Я знаю, що дивитися рандомного чувака в інтернеті, якимось чином йому довіряти, це максимально безглуздо. Тому я скажу вам наступне. Я не беру у вас ніяких коштів, ви ніяк зі мною не взаємодієте фінансовими операціями і так далі, і так далі, і так далі. Всі дії, які ви робите, ви приймаєте власноруч. Я заробляю кошти на валютному ринку і в своєму блозі, в своєму Telegram-каналі видаю безкоштовні сигнали на валютний ринок, актуальні стратегії, торговий бот, навчання, зізвони і так далі. Коротше кажучи, я збираю велику структуру людей, яка хоче і бажає змінювати своє життя і заробляти кошти так само, як це роблю я. Якщо що, я починав свій шлях з того, що я працював на будівництві і за два роки моє життя змінилось. І так, щоб не бути марнослівним, ось мій Telegram-канал, тут більше ніж шістнадцять тисяч людей, це особисті, ось люди пишуть, що хочуть закрити канал, тут я ділюсь звітами за день, думками і так далі, і так далі. Це все ви можете тут побачити. Це ось відгуки, відгуки людей, які заробляють кошти в моєму Telegram-каналі. Ось я можу погортати, ви можете це все почитати або просто зайти в мій Telegram-канал і це все побачити. Так, ось це моя закрита спільнота. Можемо перейти в закріп, і тут ви знайдете базове навчання для всіх новачків, актуальні стратегії, торговий бот сигналами, сайт, який видає сигнали і так далі, і так далі, і так далі. Це все ви знайдете в мене в Telegram-каналі. Посилання на нього буде в закріпленому коментарі. Зараз ми будемо заробляти кошти по одній стратегії, яка називається ось тут, актуальні стратегії, посилання, і переходимо в саме, так би мовити, закріп. І сьогодні будемо заробляти по стратегії з інвестингом. Тут ось все пояснення і так далі, і так далі. І в цьому відео я буду, в принципі, по цьому торгувати. Для роботи нам знадобиться сам брокер Binarium, сама, сам сайт Investing, і сайт Investing буде давати нам інформацію, в яку сторону, на які валютні пари нам заходити для того, щоб заробляти кошти. Це все ви сьогодні зможете побачити, і тому давайте я почну цим займатися. І так, полетіли. А реєструємося на Binarium. Якщо що, посилання на брокер Binarium буде в закріпленому коментарі. Також можете ввести бонус дев'ятсот одинадцять. Цей бонус, якщо ви введете, ви зможете потрапити в мій віп-канал безкоштовно, а також отримати плюс сто відсотків на перше поповнення на свій брокерський аккаунт. Далі, другий сайт нам знадобиться investing точка ком. Тут реєструватися не потрібно, тут все, в принципі, є. А, і так, і так, дивіться, переходимо спочатку на Binarium, як тут поповнювати баланс і так далі. Натискаємо аватарка, поповнити рахунок, можна, якщо що, змінити мову на російську, на українську або на англійську, і ще на тисячу мов. У мене тут стоїть російська, давайте для того, щоб ніхто в коментарях, так би мовити, не писав, я зміню її на українську, так. Ось, поповнити рахунок можна будь-якою, в принципі, карточкою, можна поповнювати криптою, зазвичай я це так і роблю, так. От, і виводити точно так же. Як виводити аватарка, виведення коштів і виводити ваші, а, так би мовити, карбованці на карточку, на Приватбанк, на Монобанк, на крипту, в принципі, куди завгодно. Ось тут тисячу так мовити, варіацій, і кошти звідси я виводив вже мільйон разів. Цей сайт працює більше ніж п'ятнадцять років, тут є ліцензія, можете самі вбити в інтернеті та почитати. І так, давайте перейдемо з вами до самого заробітку. І так, що ми робимо? Першим чином, це ми знаходимо валютну пару, на якій хочемо заробити. Для цього натискаємо в лівий верхній куточок і обираємо валютну пару, де один-п'ять хвилин, тобто лівий стовпчик. Давайте я, наприклад, оберу євро джі пі ю. Я відкриваю євро джі пі ю, і в мене відкривається, так мовити, графік цієї валютної пари. Далі я переходжу на сайт investing точка ком і просто сюди в пошук ввожу наступне: євро джі пі ю, тобто назву тієї валютної пари, яку я тільки що обрав на брокері Binarium. Ось і знайшов, натискаю на неї, в мене завантажується, так мовити, інформація про цей валютний актив. Далі натискаю клавішу «Технічний аналіз». Якщо що, інвестинг також можемо замінити на англійську мову, якщо комусь російська не подобається. Натискаємо теханаліз і далі головний момент. Ми змінюємо наш теханаліз на одну хвилиночку. Натискаємо одну хвилиночку і активно продавати. Це сигнал на продаж. Для цього ми заходимо на наш сайт євро джі пі ю, час вісімнадцять тридцять шість, сума ставки тридцять тисяч гривень. Натискаємо стрілочку донизу. Давайте я вам зараз скажу, що це ми зараз з вами зробили. Ми зараз з вами уклали угоду на тридцять тисяч гривень на валютній парі євро джі пі ю, на те, що графік на ній буде падати вниз до часу вісімнадцять тридцять шість. Тому, тому бачите, у нас зараз тут скаче графік. Якщо він до кінця ось цього моменту буде нижче, ніж наша точка входу, це означає, що у нас прогноз вниз буде дієвий, і ми з вами заробимо чистими двадцять сім тисяч гривень, тобто дев'яносто відсотків від нашої угоди тридцять тисяч гривень. Чому ми, до речі, там натиснули вниз? Дивіться, якщо ви подивитесь на технічний аналіз євро джі пі ю, на одну хвилину резюме у нас вказує активно продавати. Нас цікавить два значення. Якщо пише на інвестингу активно продавати, вибачаюсь, якщо пише активно продавати, ми з вами заходимо донизу. Якщо пише активно покупати, ми заходимо до гори. Розуміли? Це два значення, які нам, в принципі, потрібні. На бінаріумі на євро джі пі ю у нас писало активно продавати, тобто сигнал на продаж, тому ми натиснули з червону стрілочку донизу. Якщо зараз угода зайде, на мій баланс нарахується плюс двадцять сім тисяч гривень, мать, в принципі, його. І сьогоднішній прибуток за день, зараз я скажу, скільки буде, хай ця угода завершиться. Прибуток за день буде вже дуже гарний бум і чекаємо єсть. Спільна, спільний прибуток п'ятдесят сім тисяч гривень, але оскільки ми вклали тридцять тисяч гривень, наш чистий прибуток склав двадцять сім тисяч гривень. Давайте я зайду зараз в калькулятор. В калькулятор, в калькулятор і додам тільки що наш, в принципі, прибуток. А за сьогодні в мене плюс-мінус вже вісімдесят тисяч гривень зароблено. Ось така от гарна сума. Також в моєму приватному каналі, в моєму закритому ком'юніті ви зможете знайти безліч, так би мовити, торгових сигналів, безліч, так би мовити, стратегій, посилань. Можу провести вам невеличкий екскурс, як проходять сигнали в нашому торговому каналі. Ви можете це все почитати, подивитися і тим самим сюди приєднатися і так, так само почати, в принципі, заробляти кошти. Ось я вам, вам гортаю, можете, в принципі, подивитися.
Звичайно, є як мінуси, звичайно, є як плюси. Це все нормально, тобто я не обіцяю, що це кнопка бабло, ми так само з вами вчимося, аналітики вчаться, я вчусь, і тому це, в принципі, база, і це нормально. Тому, а, якщо ви також само хочете в таку двіжуху заробляти кошти в інтернеті, навіть якщо у вас немає знань, всі посилання на всі Telegram-канали в моєму закритому, а в моєму в закріпленому коментарі під цим відео, пишіть «хочу в команду» та, в принципі, починайте заробляти разом з нами. Всіх обняв, підняв на зв'язочку.